Та може, але така потріскана, але дуже красива. Ніби це справжня ікона. Знаєш, хто це? Це оці от, як Юля. Вони шестиклирі. Шестикрилі. Шестикрилі.
А, ну так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, бачу.
Давай, мама, давай.
Це такі ангелочки.
Серафими, здається. Та, серафими.
Ага. Тут такі сонце, зірки, але чесно вже.
Я просто часто з мамою в суботу, неділю, в суботу і в неділю Біблію читаю. Не плутай слова.
Але... Добре, давай.
Да.
Наступне. Це от досить така от баранчики такі.
Ой, клас. Я їх спочатку не замітила.
Радехівський цукор. Це від радехівського цукру.
Добре, давай, мама.
Діамант. Наталія Жезлов. Писанкова витинанка. Ага, це зроблено в формі ніби як витинанок, бачиш? Реально виглядає як витинанка, особливо. Вибач.
Ой. З нею оцією писанкою часто хтось фоткається.
Ось. А це ця писанка, здається, таке враження. Спочатку в мене виникло, що це кусочки серветок поприклеєні. У мене спочатку таке враження вийшло.
Ні. Це цим, як його, туш'ю.
Але щось таке враження ще ні. Але можливо.
Це туш.
Добре. Допустимо, ну, можливо, ця мені досить подобається. Що ж, пішли далі. О, я вже бачу.
Сказала, що я позже. Тримаємо. Я йому в чашку засунула.
Але не до кінця. Так ось.
Коментуй мені, а не собі піднісу.
А це, як ви бачите, теж в таких трьох кольорах.
Узіло.
Я забула, де найчастіше, в якому народі використовують такі кольори. Але теж така цікава досить писанка, така от з візерунками, але якось не дуже мені посимпатизувала.
О, і це радиківський цукор.
Ну так, оце от теж цікаве. Ось теж такі от візерунки, як я люблю.
Та таке біле древнє.
Ось, але білим кольором на такому погано досить видно.
Мені Вік арт. Це твоя писанка.
А це Леся я називаю моєю писанкою.
Да. Точно твоя.
А оця от добре.
А це писанка від от-от.
Ага. Тоже дуже класно, бачиш?
Газети.
А отут дивися.
Обережно, обережно, обережно.
Тут пульс.
А дивись, які там стоять.
До нього тьотя з песиком веде.
Це така струнка тьотя. Це від поту.
Угу.
А це отака от теж мені досить подобається така цікава. Ніби я люблю таке щось просте і дуже креативне і таке.
Я люблю щось дуже. Це радехівський цукор.
О, це красивіше. Так, це пів.
Ні, але більш так було. А це моє улюблене. Це моє.
І мені теж це подобається. Але мені здається, що б краще воно б дивилось на якомусь іншому фоні. Там, наприклад, на темно-синьому це було б виглядало краще і більш контрастніше.
Та, мені подобається. Мені як вона така. Най.
На мою думку.
Та ні, я якраз це.
Ось. Я все повернута невдалим боком. А оця писанка повернута трохи невдалим боком і майже її не видно.
Це мені не подобається взагалі. А це мені подобається, ніби маленькі діти якісь.
Ця занадто... Та, це занадто якось примітивно, як на мене. А оце от прикольно.
Як арт. Дивись, яка клас.
Оце от класно теж.
І ця мені подобається. От-от.
Та, ну не знаю, це теж якось.
А мені подобається. Обходимо. Дарина, ти куди лізеш?
Це обходити буде. Це також така від початку на рух, це теж видно діти малювали.
Пальці. Чекайте, дайте. Блін, це більша рука, ніж у мене, а це менше. Це. Та, це твоя.
Це моя ручка.
Лучка. Це лучка.
От. А тут видно якесь око якоїсь дівчинки, яка малює от різні там принцеси, блін, Вінкс. Різних і т.д. т.п.
Я колись такі очі малювала.
Окей. О, Леся, Леся. Коник.
Ну, мені такі коники.
Мені. А отут дійсно класно. Тут такий хороший, ну. А ось це вже така доросла, серйозна, гарна теж робота.
Та, дуже класно. І тут щось написано.
Та, і така доросла і гарна. Це ось теж мені подобається досить таки.
Остап Лозинський. 2014 рік.
О, та це ж не минулому році, значить, виставлялося. Навіть позаминулому. Це теж така креативна, цікава писанка.
Дивись, діамант. Я така товста, я не можу пролізти. Ай, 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 ай,
О, тут теж маленька дитяча писанка. Це від діамант.
Оця кльова.
О, та, ця класна, особливо от не було б так класно, якби не обвели цим чорним.
Тобі це дуже подобається. Це не чорно. Ні, класно.
Та, от коричневим цим, якби не обвели, оце класно.
Ні, а мені подобається.
Та, от якраз оце от і добре, що обвели, мені подобається. Та і на голубому також є.
Ти казала не
А оце от дуже класно. Тут ніби сонце встає.
А тут і сонце встає.
Ось і такі от поміж трави.
Знову радиківський суд.
Ну це от дійсно нормально. Оце от прикольно. О, велик, класний велик.
Клас! Тут такі великі всі.
Дивись, тут є двойний велик.
Я так купа людей.
В Києві набагато більше, тут знову одинак. 700 з чимось. А тут, ви знаєте, для товстих. Тут велик для товстих, бо там сидіння дуже велике. А це така от
А, це ікона, ця Одигітрія, вона показує рукою на Ісуса.
Леся, знаєш, вона показує так от.
Ні, просто її пальці загнулись отак. І виглядає. Або така. Дивіться, яка класна.
Ну це не знаю, бо тут трохи є, виглядає трошки брудно.
Давайте я ще вас біля того яйця.
Да, оце отут трохи є брудно. Ще червона листа. Тут дівчина така от гарна стоїть. Мам, ти куди зійдеш? А тут така дівчина гарна стоїть.
А що там вже розглянув писанки?
Тут Валік дуже гарний стоїть. Ось. А там хтось на дудочці.
А тут свічки.
Ну, така гарна картина зроблена.
Дарина, подивись, яка класна картина.
Неймовірно. От знизу зверху свічки. Ой, ще, до речі, я б вам хотіла дещо показати, тут дуже класна картина на другому поверсі.
Дарина, це з карамелі.
Думаєш, з карамелі? Напевно,
Та, це з карамелі.
я думаю, що це з карамелі.
Це з карамелі. Ніби я.
Да, свічка. Оце мені подобається найбільше.
Так.
Знаєш мене, а ще я зараз вам дещо.
Гарно. Тут різні.
Для того, щоб варити свічки. А це також.
Варити свічки?
О, це також.
Ти сказала варити свічки. Може, готувати свічки?
Так, ну варити свічки. А це така чисто по-львівськи.
А, кава.
Львівських панянок отака от писанка.
Пішли наверх, там буде дещо дуже-дуже цікаво.
Ну і дядь.
Гарною такою камізелькою оригінальною.
А це з воску.
А я, до речі, бачила, знаєш, я бачила, як всі це все робилося.
Та ніхто цього не бачив, що я доторкнулася.
Проходь. А я бачила, як це все робилося.
Дивись, це ніби з нефриту зроблено.
Так, але я все бачила, як воно все робилося.
Так.
Так.
Дивись, тут можна провалитися.
Всі люди так і думають. Але я провалилась трохи в іншому. Що ж? О, ми живемо.
Львівські свічки мануфактура.
Ось що я вам так хотіла показати.
О, дивись.
На що ти дивишся?
Є.
Ось що я вам дивитися.
Але я хочу на це спочатку подивитися, бо я не знаю, що це. Це такі на стінку.
Ось це справді. А це справді дуже-дуже круто. Вона, звичайно, гола, але яке це має значення? Якщо так класно зроблено, так майстерно, таке в неї волосся гарне. Взагалі так неперевершено. І от навіть пляшки, в яких свічки, так з такими бліками різними зроблені, рефлексами.
А тут можна подивитися в дзеркальне. І на себе.
А, справді.
І таке відчуття, ніби воно туди продовжується.
А тут дивись, яка гірлянда зі свічок.
О, а воно так горить. Ніби якийсь взривчатка.
А потім
А, це така свічка тут закінчилась прямо.
так, зупини відео. Ось. Пішли далі.
Дарина, туди.
Ну, добре. Так.
Дивіться, яка ще кльова свічка.
Так, це я теж бачила, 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 бачила. Як це робили?
Лижі!
Так, справді. О, лижі? О! Я щось не
Воск.
Та ось такі от.
Так воском пахне, що я задихаюся.
А.
Я вибачаюсь. Відео знімаєте, так?
Можна взяти там, взяти таку, запхати в пушку.
Це звідки в тебе?
Писанки на небі?
Хто тобі дав?
Там безплатно.
Майстер-клас безплатний.
Це ти сам зробив?
Так.
Ого. Так, добре. Це пахне якось не дуже.
Мені подобається.
Це мені теж щось не дуже.
Шоколадом написано.
А, це розами пахне, але трохи занадто.
Ням-ням. Ням-ням.
Це якийсь бісквіт. Так, трохи схоже на бісквіт, але більше шоколад. Це ніби розами пахне.
Шоколадний бісквіт. Ням-ням.
Трохи занадто. Тут троянда написана, бачите? Я знаю.
Ой, мене зараз нудить.
Це троянда, але забагато.
Так багато. Оце троянда.